І так, показую, як фіксить баг в новому blender 4.3.2 із ремешем. І так, як було в старому blender? От в старому blender, якщо я хочу скульптити, ну от, у нас простий куб в даний момент, от якщо я зайду, ось простий куб. Я можу натиснути ремеш, і він оце поділений. І можу тепер скульптити більше, але це незручно і є гарячі клавіші. Я можу натиснути Shift-R і обрати розмір вокселя. От розмір вокселя мишкою обрав, натиснув, тепер я нажму Ctrl-R і заремешив. Тобто таким чином я можу ремешити на ходу. От знову натискаю Shift-R і знову вибираю розмір вокселя. Ctrl-R і ремешу крупнішою сіткою. От зручна штука була. В новому blender, це в мене blender, це в мене blender 3.6.12, а новий blender, той що 4.3.2, тут вони щось поміняли. І коли заходиш і натискаю Shift-R, і воно нічого не перемикається. Перемикається на Shift-R, перемикається Sculpt mode, Edit mode. Ну, непонятно навіщо. Значить, як оце виправити? Заходимо Edit, Preferences. Шукаємо Keymap, Keybinding. Натискаємо R кнопку. Так. Клікаємо і крутимо вниз. Крутимо до скульпта. І в нас є тут штука ось Edit Voxel Size. На кнопку R. Натискаємо на неї і вводимо Shift-R. Тепер ми зробили на кнопку Shift-R. Чому на Shift-R? Тому що на кнопку R у нас вже є ось Edit Dyntopo Detail Size і так далі. Ну, тобто вони конфліктують там. Закриваємо. Натиснути треба Save Preferences, закриваємо. Тепер, коли я натискаю Shift-R, все, я тут можу редагувати вокселі, Ctrl-R, запекти. І тепер я можу брати кісточки, скульпту і скульптити що завгодно. Якщо треба мені додати сітки, я натискаю знову Shift-R, Ctrl-R ремешу і тепер більш гладко.
Можу скульптити. Класна штука. Не знаю, що кнопки міняють, от Shift-R мені зручно було, вже звик. Тільки що півчаса шукав. Думаю, як же ж воно включається? Shift-R не включається. Виявляється, вони замість Shift-R зробили просто R. От така фігня, малята. Ладно, це короткий туторіал був. Кому згодилося, лайкайте. Всім пока.